Доброго дня, шановні друзі, з вами компанія «Електромотор». Сьогодні до вашої уваги хочемо вам показати ленточну пилу фірми SCHEPPACH. Якщо ми сьогодні говоримо про дану модельку, вона у нас називається MBS 1200X від німецького бренду SCHEPPACH, який виробляє досить багато для будівничих робіт, багато різних пристроїв. Ви вже давно знайомі з цим брендом, тому що вони роблять і садовку, і для робіт, і генератори в них можна побачити. Взагалі багато чого, що може вам знадобитися у вашому побуті. Тобі ж їхній сегмент — це в основному побутова або напівпрофесійна, або професійна техніка, шановні друзі. Сьогодні ми переглянемо з вами цю модельку, яка у нас стоїть з вами на столі. Значить, що цікавого в ній є, це те, що вона у нас зроблена по принципу 2 в одному. В неї в комплекті йде її станина, на якому ми відбуваємося і працюємо, робимо надрізи. Є у нас затисні лещата, які ми з вами можемо побачити. Значить, робочий об'єм, який ми можемо обробляти брусок, це може бути 127 на 127 міліметрів, шановні друзі. Якщо ж будемо різати з вами під кутом, коли пилочка у нас стається під кутом 45 градусів, да, приходить сюди, то можемо обробляти з вами робоча площа 127 на 41,5 мм. Керування кутом здійснюється з допомогою транспортира. Давайте перейдемо на цю сторону і подивимося з вами транспортер, який знаходиться на нашій станині знизу, фіксується з допомогою даної ручечки і можемо виставляти як підхід під 90 градусів до нашої деталі, до якої будемо створити розчинити, да? Або під кутом в 45 градусів, шановні друзі. Тут, в принципі, все легко. Також, чому вона називається модель 2 в одному? Тому що пилка, перейдемо на сторону, де у нас знаходиться кріплення. Кріплення у нас, шановні друзі, відбувається з допомогою трьох гвинтів на дану станину, як ви бачите. Якщо ці три гвинта викрутити, нею можна користуватись пилкою цією в ручному форматі. Коли у вас одна рука, значить, виходить робоча, буде знаходитись ось тут. І лівою ми тримаємо з вами і працюємо ось у такому стані. Скажу вам так, що річ, в принципі, гарна така, але вага, шановні друзі, я думаю, станину тут не просто так зробили для того, щоб зменшити, скажімо так, фізичне навантаження. Значить, затягується до нашої пилочки, ми подивимося зараз з цієї сторони. Значить, доступ у нас під кришками, де знаходиться і вказується направлення нашої пилки, які ми вставляємо. Також подбали SCHEPPACH компанія про те, щоб в комплекті давати людям одразу ось такі от полотна. Давайте подивимося на характеристику, бо люди дуже часто питають, яка моделька. Це у нас М42, 13 на 0,65, 10 дроб 14Т. І ось таке от маркування, яке ми можемо з вами побачити під цією кришечкою. Ось.
Тобто такі от використовуються полотна для отаких лентопильних пил, шановні друзі. І в комплекті ми маємо їх аж дві штуки, тому тут подбали, скажімо так, і під час роботи, і під час заміни. Тому що, в принципі, полотна, ну, частенько рвуться, скажімо так, якщо там не під правильним кутом ріжете, або десь його зажувало, або зубчик сколовся. Це така дійсно правда, яка відбувається в процесі експлуатації. Значить, бачимо всередині наші натяжні ролики, з допомогою між якими у нас проходить наше робоче полотно з однієї сторони і з іншої. Давайте подивимося так з-під низу. Також бачимо ролики, які у нас всередині йдуть, і за яким у вас пилочка рівненько з направляючими пропускає цю пилку. Якщо говорити про характеристики, давайте перейдемо до нашої ручки керування швидкістю. Знаходиться селектор переключання режимів від 1, як ви бачите, до 6 режиму, шановні друзі. І швидкість можна змінювати від 0,7 метрів до 2,4 метрів на секунду, це в максимальному режимі. Тут з цієї сторони ми з вами можемо побачити кнопку увімкнення, тому що система, завдяки якій треба працювати безпечно, щоб, скажімо так, не було ніяких травм на виробництві. І також бачимо кнопку важіль, яка запускає, з кнопкою блокування. Також у нас є на нашій базі. В комплекті, ви бачите, йде у нас кабель, я думаю, довжина його десь до 2 метрів буде, для того, щоб зручно було поставити на робочому місці і працювати з даною пилою. Значить, також бачимо, що у нас відбувається от на лещатах наші отакий от зажимний механізм. Поставили, затиснули і працюєте з вашою заготовкою. В принципі, максимально все просто. Плюс, шановні друзі, що тут із цікавого є, це те, що у нас вага всієї системи складає 13,6 кг і працює вона по принципу опускання. Давайте розблокуємо з вами систему нашу. Так. І спробуємо опустити саму пилку вниз під час того, як вона у вас буде працювати. Звідси, як ви бачите, є у нас такий от шарик, який грає функцію блокування, тобто, щоб вона у вас в такому положенні залишалась. І бачимо, якщо ми його відтиснемо, ми зразу робимо рухи донизу, скажімо, до горизонталі, де і відбувається процес нашого розпилювання. Також, бачите, друзі, назад повернемо її, вона сама защолкнеться. І все, і в такому стані вона стоїть, тобі ж зручно буде її відпускати. Тобі ж я так розумію, що процес відбувається завжди з такої сторони, що людина стоїть, відтягнула рукою, опустила, розрізала свою заготовку. Плюсом таких пил, шановні друзі, якщо, наприклад, порівнювати їх з торцювальними пилами по металу, скажімо, це те, що під час роботи з ріжучими абразивними кругами у вас будуть іскри і всі зазори, заусниці треба зачищати після роботи. І з такими пилками, шановні друзі, як правило, заусниць мінімальна кількість буде на заготовці, ніяких іскр, і все це робиться, скажімо, навіть в більш тихішому форматі. Був досвід, скажімо, роботи з такими інструментами, тому така от система підійде для тих, хто не хоче зайвої стружки багато мати, не мати якісь заусниць після того, щоб деталі ще оброблювати і приводити до зовнішнього вигляду, скажімо так, дбалого. Ось такі от існують пилки, шановні друзі. Тож можете звертатись в компанію «Електромотор», з радістю запропонуємо вам придбати її за гарною ціною. На сьогоднішній день це в районі 10 тисяч. Якщо звернетесь до нас, з радістю зможемо зробити вам знижку. На 2023 рік ось так виглядає система, шановні друзі. В комплектацію входить сам станок, станина, входить кабель живлення і дві наші, як я вам вже казав, оці красоти, наші полотна ріжучі, які ставляться на дану систему. Також бачимо, дивіться, можемо побачити, що тут у нас безщітковий двигун, де ми, наоборот, щітковий двигун, і коли є у нас доступ до цього місця, то ми з вами якраз робимо заміну. Ну і з цікавого, що можна також сказати, це про цю ручечку. Вона може змінювати свій кут нахилу, да, тут треба так дійсно проявити трошки сили, тому що міцно затягнуто. І, як бачите, можна змінювати кут нахилу, під яким буде зручно тримати рукою під час роботи, шановні друзі. Ось такими можете звертатися в компанію «Електромотор». Моделька, яка у нас сьогодні використовується, це у нас SCHEPPACH MBS1200X. Ось такими приладдями чекаємо вас в компанії elektromotor.com.ua. Завітайте до нас та отримайте знижку. Всього вам доброго, до побачення.